Як змінити місце проживання в Україні? Вітаю! Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Реєстрація місця проживання в Україні є спрощеною адміністративною процедурою, що вимагає підписання заяви та згоди власника житла. Для заміни місця реєстрації потрібно подати заяву, відповідний пакет документів до органу реєстрації або через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП. Необхідні документи включають в себе паспорт, документ, що підтверджує право власності проживання в житлі, наприклад, свідоцтво на право власності або договір оренди, військово-обліковий документ для військовозобов'язаних. Заяву можна подати особисто або через уповноважену особу за нотаріально посвідченою довіреністю. Для невійськовозобов'язаних осіб також доступна онлайн-послуга через портал Дія. Важливо зазначити, що дані про зміну місця проживання не передаються автоматично до територіальних центрів комплектування та соцпідтримки ТЦК та СП. І це варто розуміти. Військовозобов'язані особи зобов'язані особисто повідомити ТЦК про зміну місця проживання та стати на військовий облік за новою адресою. Якщо вам потрібна допомога у зміні місця реєстрації або оновленні військового обліку, звертайтеся до наших спеціалістів, і ми надамо професійну консультацію та допоможемо підготувати всі необхідні документи.